Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на десяте травня двадцять третього року. І так, спочатку було, є, буде, пам'ятаєте, було це як сигніфікація. Да? Якщо вам цей розклад не підходить, то я на кожен день роблю коротенький взагалі. Просто було, є, буде. Подивіться їх або взагалі коротенькі, там до хвилинки розклади. Просто обирайте навмання. Дивіться, усі розклади, це не означає, що його можна використовувати один день. Ви можете зайти на канал, прокрутити відео, просто заплющити очі, задати свій запит картам і відкрити будь-який розклад і почути для своєї справи щось корисне. Так це працює, це метафізика. І так, поїхали. Було, є, буде. Тепер особисто або відносини, можливо, там з друзями, наприклад, да, для вас актуально, або шлюб для вас актуальний. Дивіться, які відносини для вас актуальні, з друзями, наприклад. А тепер гроші, ваша справа, да, там робота у когось. І як порада, що треба знати, на що звернути увагу або що нам допоможе пройти свої випробування екологічно. Да? Дивіться, тройка кубків. А, то був якийсь е, такий період, коли ви робили витрати на себе. У когось були великі придбання, покупки, а, якісь маленькі радощі, задоволення від їжі та сексу хтось отримував. А, у когось з'явився суперник або суперниця, да? Або а, взагалі вже, ну, вже є трикутник, або ви в нього зараз тільки війшли. Можливо, ви, в принципі, про це і не знаєте. І так, тут карта каже про співчуття та милосердя до інших, да, котрі вам, скажімо так, могли повертати баланс. Тобто тут про якийсь все ж таки, ну, і духов, духовний розвиток, да, тому що коли ми спокійні в собі і з м, співчуттям до інших відносимося, да, то ми тоді, скажімо так, на високих все ж таки вібраціях, ну але трикутник, ну то таке, то не дуже класно, ну добре. А вчора, дивіться, була в іншій позиції, і саме тут десятка мечів, да? Тож, про що це каже? Тут, можлива тимчасова зупинка. У когось буде таке навіть, знаєте, відчуття падіння у прірву нещастя. Карта каже про нестабільну ситуацію на роботі та вдома. Да? Тобто, дивіться, вдома в нас взагалі все стоп. Но, но це непогано, любі друзі. Знаєте чому? Тому що вчора я робила на вчора розклад, от і цей. І там навпаки, я і казала саме про те, що якщо ви не знаєте, куди повернути, бо там була можливість потрапити взагалі у, у лапи дьявола, розумієте, і понести великі втрати. І тому я казала про те, що треба зробити свідомо стоп, тоді не буде того падіння у прірву, розумієте, не буде того відчуття, ви будете розуміти, що ви керуєте, принаймні ви все зупинили, ви теж в цей момент ви керуєте своїм життям, розумієте? От, зупинки корисно робити, коли ви, ну, в якомусь розпачі, ну, ну заплуталися, да, не знаєте, куди йти, ну краще зупинитися, ніж просто виганяти свою енергію, розтратити її не на що, да, на е, біг по колу, розумієте? І коли ви біжите, ви не можете сконцентруватися і подумати, да, прописати щось. Ви не можете бігти і писати, це невдобно, невдобно як мінімум. То, ну, можливо, то можливо, я не, не пробувала, да, я <laughs> беру собі час, кажу стоп у всіх справах, у всіх відносинах, якщо вони мене щось не сто процентів не задовольняють, і все. І все, і розбиратися треба, сідати і прописувати, що не так, розумієте? О, тому не треба боятися зупинки. Зупинка, якщо у вас зупинка в якихось відносинах, в якихось справах, це вам час чомусь або навчитися, або відповісти собі на якісь питання, щось прокачати. Завжди це пам'ятайте, ви будете навпаки радіти навіть зупинкам, да? А це для чого робиться? Тому що люди біжуть. Біжуть, всюди треба встигнути і так далі, тому що все швидко крутиться, от, і люди, ну, і люди роблять помилки за того, що вони не спочатку думають і планують, а спочатку біжуть, розумієте? Тоді результату можна довго добиватися. От, шістка кубків, кубків, дивіться, це те, що може бути, да? А, тут, в принципі, карта класна, тут про, вер... про повернення до вас чогось доброго з минулого. От. Можливо, це саме допоможе подивитися вам на світ іншим поглядом. Тут про здобуття рівноваги нарешті, да? Про можливість набратися сил. Тут, можливо, у когось буде такий, знаєте, як смуток за минулим, котрий, в принципі, знову-таки може вас призвести до помилок. Тож, скажімо так, сумувати за, за минулим, ну іноді, да, то треба собі дозволити вже пережити той такий сум або розпач, або щось. Але не тягнути то минуле, ну, ну як ті схеми з минулого, не тягнути все життя за собою, розумієте? І тоді ви будете довше залишатися на високих енергіях. І так, повішаний. А, дивіться, це про, а, в нас тут відповідає за відносини ця карта. Відносини, дружба там, наприклад, да, або в, в родині. Ну тут карта каже про свідому відмову від чогось. Взагалі про мудрість, про самопожертву. Але вона, ця самопожертва, задля досягнення мети. Тобто людина свідомо взяла, да, наприклад, навіть в шлюбі, да, ну от щось пішло не так, ну так буває, ну так спокійно треба.
Роз'їхатися, да, розійтися, наприклад, і подумати, побути наодинці без цієї людини. І тоді ви зрозумієте, чи мені її не вистачає, не вистачає чого мені, піклування не вистачає, чи я хочу саме від цієї людини, да, і чого я взагалі хочу, раз мене вже не влаштовує і те, що в нас є, да, і те, що в нас було, то чого я саме зараз хочу, да, і чи може мені дати це та людина, і чи хочу я спробувати далі щось, розумієте? Коли ви поруч і агресуєте, наприклад, ви втомлені від цього всього, ви не можете адекватно розібратися і роз'їхатися, розійтися. Я не кажу про те, що, знаєте, гей, там по сауні з дівками. Ну, вибачте, у кожного свій шлях, але я тут не про то. Якщо ви поважаєте іншу людину, да, зупинка, навіть якщо вам в шлюбі потрібна, якщо ви справді хочете гід, гідною залишатися далі, да, в цих відносинах людиною, це можна просто поїхати, вибачте, в ліс, відпочити, на, на березі моря, просто сидіти і просто думати про відносини, відпочивати. Да? Це не означає тільки в мінусовий уйти вібрації, да, зараз там, не знаю, уйти в запой або ж, ну, ще щось, розумієте? Ну, ем, різні люди виходять з, з різних ситуацій по-різному, да? Але ем, іноді люди кажуть, ну як це відпустити, зараз він піде і гуляти буде. Якщо він вас кохає, просто заплуталися ви в якихось відносинах, да, в чомусь, от, то не піде він бігати, або вона там по, по чоловіках, або навпаки, ну не всі так роблять, зрозумійте. Да? І якщо людина навпаки буде думати, зараз я побуду наодинці, я подумаю, як нам перебудувати навпаки, ну, якісь спілкування по-іншому почати якось, да? То до яких є там жінок? Не, не буде людині до когось іншого справи, розумієте? Ви відпускаєте людину, вона відпочиває, ви в той момент відпочиваєте, потім ви вирішуєте, ну, разом, да, чи вам збиратися назад, чи ні. Але це без втрат моральних, коли ви свідомо берете зупинку, розумієте? Тому що карта ще каже про відданість, релігійність, тут про сильний характер, високий інтелект, підвищена інтуїція. Ви повинні зрозуміти, що вас, ваші відносини, да, і ви, ви під захистом вищих сил. У когось відкриються навіть надприродні якісь можливості. І тут про початок нового, да? Можливо, знову ж таки, якщо ваші відносини вже, ну, от геть ніяк вас не влаштовують якісь, да, то, можливо, саме зараз вищі сили вам кажуть, що за, зараз ви можете перейти на інший рівень, на якісь ем, інші відносини, да, найменше, ну, скажімо, е, з найменшими втратами для себе. Це можуть бути втрати, ну, будь-які, да, і моральні, і матеріальні, коли, наприклад, якщо є розлучення насправді і так далі. Да. От. А, ну, Порада від карти, да, якщо світ перевернувся, ти теж вставай на голову. Якщо вам кажуть, наприклад, ти мені не потрібен, не потрібна, да, то скажіть, не знаю, просто скажіть дякую, я погнала відпочивати. Бамс! <laughs> Все. Хай вони залишаються на своїх низьких вібраціях, а ви залишаєтесь просто, а, знаєте, на нейтральних, на нейтральних. Тут бажано взагалі не нервувати, все спокійно і так далі. Да? Розумієте, що то ваше таке життя. Колись ви на то підписалися і тепер ви відпрацьовуєте якісь свої кроки, да? Якісь трансформації та зміни. Далі, вісім мечів. Це все, що стосується грошей. От, і карта каже про, в принципі, хвороби, да, великі несподівані біди можуть бути, нещасливі випадки, грошові втрати, можливо, навіть із-за того, да, можливо, щось е, ну, може бути зі здоров'ям, і від того, звісно, будуть грошові втрати і так далі. Тут не обов'язково, що хтось у вас украде, да? От, тут можуть бути погані новини, перепони на шляху. Тут вороги, котрі хочуть нести хаос в ваше життя. У когось буде криза у відносинах з близькими та в колективі. Да? Ми роздивляємось це гроші, тому а, дивіться, да, в матеріальній сфері, можливо, буде щось непорозуміння, да? От, а, в грошовій сфері, тобто щось треба буде розбиратися. От. Ну, ну що, любі друзі, є як є, да? А, треба розуміти просто, що всі ці ситуації тимчасові. І їх можна уникнути та запобігти їм своїми силами. Да, це каже карта, до того я вам так само підтвердила через інші карти, що ви все можете змінити. А, тепер як порада або що важливо знати. П'ять кубків. Дивіться, це про зміни в житті та в роботі. У когось буде оновлення, бачите, одразу в декількох сферах життя. Треба відпустити минуле. Старі почуття заважають відчути смак сьогодення. Час почати життя з чистого аркушу. Я вам цього щиро бажаю. Хай все відбувається у вас найбільш екологічним методом, способом для вас.